Вітаю вас, шановні друзі! Залишили ми позаду кар'єру тренера за Nottingham Forest. На жаль, таки не виграли ми за три сезони жодного трофею. А це означає, що настав час повернутися до кар'єри гравця, до кар'єри Міхея Байди, молодого українця, що розпочав свій футбольний шлях у другій Бундеслізі, виступаючи за Ганновер дев'яносто шість. І посилання на два перших відео цієї кар'єри, друзі, будуть в описі під цим відео. Перекваліфікувався тим часом наш Міхей у атакуючого півзахисника, а також одягнув на себе десятий номер Ганновера дев'яносто шість. І це все цілком заслужено, друзі, тому що Міха Байда проводить просто неймовірний сезон. тридцять матчів вже позаду, двадцять голів на його рахунку, а також двадцять гольових передач. І тому не дивно, що його Ганновер після тридцяти турів займає першу сходинку у турнірній таблиці, вже майже вирішив питання виходу до першої Бундесліги, а також має усі шанси виграти цю другу Бундеслігу. А це вже перший трофей в першому ж сезоні, друзі, і я дуже хочу його виграти, дивлячись на наші невдачі разом із Nottingham Forest. вісімнадцять разів Байда потрапляв до складу команди тижня, п'ять разів становився гравцем місяця, а тож нам залишилось тільки виграти другу Бундеслігу, і я думаю, що звання гравця сезону, гравця року буде нашим. Тим часом виконані умови оновлення контракту із Ганновером дев'яносто шість, потрапляння до складу команди мрії Міхі Байди до Дортмундської Борусії нереалістичне, тому що тут ось ви бачите завдання сорок дев'ять підкатів для Міхі, це просто нереально. А ось потрапляння до складу Уансу чи, можливо, наступного сезону до Вердеру Бременського – це цілком реальні цілі. Так, друзі, я хочу змінити команду по ітогам цього сезону, тому що цей Ганновер дев'яносто шість, коли ми його виведемо до першої Бундесліги, я думаю, за рівнем гри, за рівнем його складу буде там боротись максимум за виживання. По перкам, друзі, ми маємо розрізні паси, перший дотик, гарненькі просто передачі, сильні та точні, а також за контекстом Міха Байда може використовувати удар швидою. Також ось такі стати та таланти ми маємо, можете поставити на паузу та краще роздивитись кожен із них, друзі. І нарешті переходимо вже до першого матчу. Сьогодні граємо на виїзді проти Вісбадена. Стартовий склад на ваших екранах, друзі. Міха Байда в старті, грає під нападниками, грає класичну десятку. І як ви бачите, вісімдесят оверол вже у Міхі, і він, ну, він переріс вже цей склад, як я вже і казав. Точер, Мергальєхо по сімдесят три, Ернст, Безсучков шістдесят вісім та сімдесят, Кьон, Бомер, Хальстенберг, Нойман, Муроя. Тут у захисті Хьорстенберг максимум сімдесят шість має, ну і на воротах Зігі оверол сімдесят п'ять.
І це вже небезпечна відповідь від Вісбадена. Зігі! Трошечки невпевнено грає наш голкіпер, але все ж таки забирає цього м'яча. Прибирає Байда захисника, чекає на підключення своїх партнерів. Ну куди ця передача? Це не схоже на Байду. Ще одна атака Вісбадена. Небезпечно! Зігі! Але там, здається, було порушення правил, чи то положення поза грою. Байда, тут би передачку, ну, запізно, запізно, ну, просив же Байда, ніхто не віддавав і забігає Міхей в положення поза грою, на жаль. Ну, ось тут же повинен був віддавати його партнер, ну, чого він чекав. Ну, нарешті непогана передача, і це варіант для Міхея Байди, варіант забивати, ну як він? Просто марнує цей стовідсотковий момент, друзі, це не схоже на Міхея. Це людина, яка забила двадцять голів у цьому сезоні. Має свої моменти і небезпечні моменти. А ось так в один дотик непогано і відкривання у карному майданчику, але не проходить передача, на жаль. Ще раз нам повторюють епізод, моменти ще просто Байди. Ну як так, Міхей? Подача тут повинен грати Байда, здається, він все ж таки грає на другому поверсі. А тут пробігає повз м'яча і Зігі рятує в ближньому куті, але у нас свисток на перерву. Ну, друзі, потрібно прокидатись гравцям Ганновера, потрібно прокидатись Міхею Байді. Байда, яка передача на Тохерта, і Тахер забиває! двадцять перша гольова передача, Тахер забиває свій двадцятий м'яч і нас доганяє у заліку бомбардирів другої бундесліги Міхея Байду. Ми все ж таки виходимо вперед. Ще одну атаку розганяє Міха Байда. Той черт, яка передача, і що це буде? Без сучков пробиває повз ворота. Ой-ой-ой-ой, ну просто домінація в центрі поля. Передачу на Байду, будь ласка, і він буде пробивати здалеку. Давайте спробуємо по флангу відкритись. Ну зараз, зараз, ну віддавайте, віддайте ж на Міхая Байду. Віддаю все ж таки цю передачу. Байда, ну повинен забивати. Ні, не забиває, не забиває Міхай Байда. Але це кутовий. Подача від Байди, яка подача, удар по воротам, рятує там захисник. Ще буде спроба подати від Міхи. Непогано, здавалося би, на, на ближню стійку. І ще одна передача. І знову немає удару, на жаль.
Ось є удар у ближній кут. Це наш лівий захисник, друзі. Не повертається назад після цієї навали на ворота Вісбадена. Кьон, вісімнадцятий номер, і в ближній кут, який постріл два один. Ну, гру зроблено нарешті, я думаю. Отримав передачу Байда, і ось Трівела пробиває швидою. А це може бути гольова передача. Ні, не забиває, просто по центру впритул пробиває гравець Ганноверу, на жаль. Атака Вісбадена. Непоганий удар на останніх секундах цього матчу, але все, лунає фінальний свисток. Міха Байда, гольова передача є на нашому рахунку, є перемога, рухаємось далі. Підняли ми рівень, друзі, вкладаємось в удари, а також в shot power та лонгшоти, а на наступному рівні я хочу взяти зірочку на вікфуті. Залишається дистанція у чотири пункти між нами та Гертою, а ми продовжуємо рухатись до нашого чемпіонства, і на нас чекає гра проти чотирнадцятої команди ліги, проти Брауншвейгу ми будемо грати. Дуже низький блок у виконанні Брауншвейга, друзі, тут буде важко атакувати, мені здається. Ось така передача і повертає Точер. Навіщо він повертав на Байду? Атака Брауншвейга, атака гостей, флангом. Гостра передача у ближній кут Зігі. Ну, Брауншвейг трошки акліматизувався на полі Ганновера і вже атакує потрошечки. Але ось вона наша відповідь. Байда на фланг. Побачив він там якось Кьона, підключення, Тохерт. Це порушення правил. Байда буде виконувати штрафний. Далеко до воріт, але ми все ж таки спробуємо пробити, ну хоча б добити до воріт, так? <laughs> Пробиває Байда, ні, ну ледь-ледь м'яч туди прискакує. Нарешті спроба контратакувати. Байда знову во фланг чомусь віддає. Це непогано, і удар в один дотик, небезпечно. Ну і забігай, давай, друже. Хто це? Точерт. Віддає на Байду, ну той пробиває лівою ногою поперечина. Що буде робити Байда? Ну, подивіться, не накривають його рук. Пробиває Байда. Вирішив пробити, не підключив він гравця там по флангу. Ой-ой-ой, яка передача. Повертають м'яч Байді. Тут, ну, п'ять гравців Брауншвейга. Невдала передача, невдала. Ну, вибачте, передача це була гарненька, а прийом був дуже-дуже поганий.
Атака Брауншвейга! Удар у ближній кут. Тут Зігі спокійно грає. Так. А ось така передачка і Мельгарехо, Мельгарехо, ну як так? Ну дуже-дуже непогану гру проводить Брауншвейг. Так і потрібно грати проти Ганновера, потрібно грати щільно, потрібно грати низьким блоком і небезпечний удар. Просто щастить нам. Ну все, лунає фінальний свисток, на жаль, нуль нуль. Так ми не змогли подолати цю оборону Брауншвейга. Був один напівмомент, такий випадковий удар лівою ногою Байди. Він влучив у поперечину. Більш, ну, більш нічого не було. Так, була ще передача на Мельгарехо, який також пробив повз ворота. Ну і ні з чим ми залишаємо домашній стадіон. Два очки гандікапу залишаються у нас над Гертою, і на нас чекає дуже складний противник. Будемо грати на виїзді проти Гамбурга, який йде третім, бореться також за переходні матчі до першої Бундесліги. І якщо ми тут втратимо очки, ми можемо втратити і першу сходинку. А тим часом все ближче виконання умов для підписання контракту із Лансом. Нам залишилось лише два рази відібрати м'яч у опонентів. Мені дуже подобається варіант із Лансом, саме із Лансом, друзі, а не із Вердером, тому що Ланс, я думаю, у Лізі один у французькому чемпіонаті може цілком нав'язати боротьбу, ну, якщо не за чемпіонство, ну, тому що, ну, П С Ж вони все ж таки не рівня, але за єврокубкові місця. Але поки що потрібно сконцентруватися все ж таки на другій Бундеслізі, тому що, ну, дуже-дуже хочеться виграти все ж таки трофей разом із Міхеєм Байдою вже у першому сезоні. Ой-ой-ой-ой, який пас, але не відчув цей момент Байда. Ми бачимо, що розкривається все ж таки Гамбург, розкривається позаду, вони намагаються атакувати, їм потрібна також перемога. Перший кутовий в цьому матчі виконує Міха Байда. Небезпечна передача, повинен тут забивати Хальстенберг, наш центральний захисник, один нуль, ми попереду, дуже важливий гол. Чергова, точна, чудова, гарна передача від Байда із кутового. Ну і тут просто пощастило, що м'яч потрапляє до нашого захисника, і він все ж таки не марнує цей момент. І це ще один, який небезпечний момент від Гамбургу. Що це? один один, чи то положення поза грою? Не, ні, не було положення поза грою, друзі. Ось так, втрачаємо ми м'яч в центрі поля. Стрімка атака від Гамбурга, просадка передачі вперед і закочують вони м'яч у сітку воріт Зігі. один один.
Ой-ой-ой, яка вдала передача від Байди! Це вже помилка від гравців Ганновера, але помилка від нас, тому що це положення поза грою, на жаль. Ну, швидше тут Байда зіграти не міг. Так, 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 Байда, ударна позиція! Забиває Міхей Байда! двадцять перший м'яч у цьому сезоні! два один ми попереду. Намагається тут атакувати Ганновер, атакує і поперечення рятує вже нас. Гамбург в атаці. Рейс. Ну, якось зовсім не грає наш захист. Ну і ось такий удар. А ось це вже дуже небезпечно. Байда! Робить дубль Міхей Байда. Немає повтору, на жаль. Але Гамбург в атаці. Байда вже там у штрафному. Альсенберг, автор першого м'яча, блокує цей простріл. І ось така передачка на Мальгарефа. Він трошечки невдало приймає цю передачу, але який удар від Байди. Продовжує атака атакувати Гамбург. Це дуже небезпечно. Не потрібен нам зараз гол. Зігі, Зігі. Нормально. Ну все, лунає все ж таки фінальний свисток. Дуже необхідна перемога. Подивимося, що там Герта, як вони зіграли. Міхай Байда, це дубль. Ну і також після кутового в його виконанні небезпечного було забито і перший м'яч. Таке враження, що ми вже чемпіонство святкуємо. Я не знаю, що там програла Герта, втратили вони очки. Подивіться, святкування просто у Гамбурзі. Ну, таке враження, що вже святкують чемпіонство у другій бундеслізі гравці Ганновера. Подивіться, як, як вони радіють. Так, ну ще один тур залишається. Але якщо там Герта втратила очки, то ми вже, мабуть, чемпіони. Ну, давайте подивимось, поки у нас беруть інтерв'ю у Міхея Байди. Я думаю, кращий гравець цього матчу. Виконали ми все ж таки вимоги Ланса та чекаємо на пропозицію контракту. Ну і давайте подивимось нарешті у турнірну таблицю. А тут ми бачимо, що зарано раділи гравці Ганновера, тому що Герта свої очки не втратила і в останньому турі все буде вирішуватись. На нас чекає виїзна гра проти Кайзерслаутерна, який йде на десятій сходинці. А Герта тим часом буде грати проти одного із аутсайдерів чемпіонату, друзі, проти Магдебурга на виїзді. Магдебург, який йде шістнадцятим, а тож, я думаю, Герта свої три очки набере. Тому нам потрібна перемога в надскладному виїзному матчі проти Кайзерслаутерна. Я сподіваюся, що господарі поля, гравці Кайзерслаутерна не будуть закриватись у захисті, що вони все ж таки зіграють у футбол, і ми також будемо мати нагоду грати в атаці футбол.
Непогана передача на Міху, і буде удар в ближній кут. І буде небезпечний кутовий в його виконанні, я сподіваюсь. Думаємо головою, граємо головою, друзі, показує своїм партнерам по команді Міха, тому що зараз буде гарненька передача і нагода зіграти тою самою головою. Грає Борнер! Ще один асист від Міхая Байди, ми попереду, дуже важливий гол. Ну як же він подає ці кутові? Подивіться, яка лялечка. Ну там такі кремезні хлопці грають е- у карному майданчику за Ганновер. Кремезні захисники, і ось він, черговий гол, полетів голкіпер, але полетів він додому. Буде розгоняти атаку Міхей Байда, дріблінг, передача вперед на Мальгар'єхо, той в центр грає, небезпечна атака, Ернст, зайва передача, пробивав ти, друже, пробивав би, а? Міхей Байда, що він бачить, що він робить на футбольному полі? А що будуть робити його партнери по команді? Байда там чергував на лінії штрафного. І туди вперед, так, знаходить Точарта. Бай... Точарт, ну все, вже втратив нагоду віддати передачу. Байда в один дотик, пробиває лівою ногою. Ой-ой-ой-ой, який пас, і що? Один в один, якщо Байда тут обіграє свого опонента, Ел Ве Ді все ж таки чіпляє цей м'яч. Ну давайте. І є там Точарт, відкривання під передачу, але накривають його. Нервують, нервують гравці Кайзерслаутерну. Ну забивай, друже, ну забивай же ж! Я думав, він Ернста поцілує зараз голкіпера за те, що той так змарнував цей момент. Так. Це може бути небезпечно. Ну, один удар за іншим. Ну і черговий кутовий у виконанні Міхея Байди. І черговий вдалий кутовий. Півгодини тим часом залишається до кінця матчу, який небезпечний удар від Бернера, автора першого забитого голу.
І це призводить ось до такого моменту. Байда виходить сам на сам і повинен просто забивати. Забиває Міхей Байда. Я думаю, це крапка в цьому сезоні. Черговий гол від Байди. І, мабуть, це вже чемпіонська корона, яка чекає його. Ну і звання, мабуть, кращого гравця цього сезону. Байда! Зовнішньою стороною стопи пробиває поворота. Тепер потрібно бігти вперед. Ой-ой-ой-ой-ой, друзі, це шанс на ще один гол, але немає вже сил у Байди, тому що він повертався зі своєї половини поля і вимушений був пробивати. Тому Ганноверу і все. Останній дотик у цьому сезоні у центрі поля, останній дотик саме від Міхея Байди. І святкуємо ми нарешті чемпіонство. Так, на виїзді. Здобуває. Все ж таки, це бажане чемпіонство. Ганновер дев'яносто шість, друзі, ми, ми маємо, ми маємо титул вже у першому сезоні Міхея Байди у дорослому футболі. Ну і я думаю, що не за горами запрошення до більш серйозного чемпіонату, до більш серйозного колективу. Поки що радіємо разом із Ганновером. Так, буде дуже важко цим хлопцям у першій Бундеслізі. І, мабуть, потрібно було б зіграти з ними і там, так, пройти цей шлях, але все ж таки амбіційний хлопець Міхей Байда, і не бачить він далі розвитку цієї команди. Ну, потребує вона підсилення у кожній ланці. Я не думаю, що вони будуть це робити у міжсезоння. Поки що радіємо, так, підіймає капітан Зігі, наш голкіпер. Цей трофей над нашими головами. Там радіє Міхей Байда поруч із ним. І вже, думаю, Міхей Байда розмірковує, де ж він продовжить свій футбольний шлях у наступному сезоні. Дуже б хотілося потрапити до Лансу, все ж таки, який, можливо, грає і в Єврокубках вже. Спробувати свої сили там. Ну, а поки що на нас чекає, я думаю, трофей гравця сезону у другій Бундеслізі. Подивимось ми ітогову таблицю бомбардирів. Я думаю, і там Байда також лідирує. Ну і також кращий асистент другої Бундесліги.
Так, друзі, у нас тут Луїш Фігу завітав на нагороду. <laughs> Яка помпезна церемонія, друзі. Це друга Бундесліга, нагадую. Ну, тут Байдо розкішний просто в нього вигляд, подивіться. Піжон, просто піжон. Гравець сезону. Це людина, яка привела Ганновер дев'яносто шість до чемпіонства та вивела цю команду до першої Бундесліги. І людина, яка чекає на ваші контракти. Великі клуби. Чекаємо на ваші пропозиції.
Feet above the ground. You know I'm on a mission.
Ну і святкування чемпіонства у другій Бундеслізі. Ганновер святкує. Так, те, чого нам так не вистачало у кар'єрі за Ноттінгем Форест, друзі, трофеїв та ось цих святкувань. Так, а ще ми бачимо, друзі, що нам не тільки повинні були дати приз найкращого гравця сезону у другій Бундеслізі, а також вручити золоту бутсу як кращому бомбардиру цього турніру, а також якийсь дати приз як кращому асистенту. двадцять два асисти у Міхі Байди та двадцять три голи. Ось такі підсумки його першого сезону, першого професійного сезону. А тож чекаємо на пропозиції контрактів, друзі, буде цікаво подивитись, де продовжить свою кар'єру Міхей Байда, чи то буде Ланс, чи то буде Вердер, чи якийсь інший колектив, чи все ж таки доведеться залишитись у Ганновері дев'яносто шість. Вже у наступному випуску, друзі, ми це з'ясуємо. А наразі прощаємось з вами. Дуже дякую вам за перегляди, дуже дякую тим, хто залишає свої активності під цим відео, хто залишає свої вподобайки, коментарі, хто підписується на канал. Дуже велика вам подяка, друзі. Також не забувайте берегти себе в цей важкий час, не забувайте підтримувати Збройні Сили України та волонтерські рухи. Все буде Україна. Скоро побачимось.